Доброго дня, діти! Ось і дочекались ми з вами першого снігу. Взимку ще бувають завірюхи, хуги, заметілі. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Як же тваринки готуються до зими? Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає в зимову сплячку. Розгляньте малюнок, хто на ньому зображений? Так, це лісові тварини. Послухайте, як же проходить життя тварин взимку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватись до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастись великою кількістю, щоб не змерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жиру, який йому потрібно вистачити до весни. Лисички, зайці, вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити, сховатися від заметілі.
Білочки. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки, зернята. Ведмеді. Вони заздалегідь облаштовують свій дім. Шукають печери, ярки, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. А ось тут ти можеш дізнатися ще багато цікавого про тварин. Тож давайте зараз пограємо, яка називається «Добери слова». Хто це в нас? Це заєць. А як ще можна на нього сказати? Зайчик, зайчатко, зайченя. Так, далі. Хто це? Лисиця. А як можна ще сказати? Лисичка, лиска, лис. Так. Хто це? Ведмідь. Як можна ще сказати? Ведмедик, ведмежатко. Так, молодці. А зараз пограємо в дидактичну гру «Вгадай за описом». Усе своє життя ці тварини проводять на деревах, спускаються на землю лише у пошуках їжі. Коли вони перестрибують з дерева на дерево або зіскакують на землю, хвіст служить і кермом, і парашутом. Хто це? Так, це білка. Цей хижий звір сірий, але влітку він рудуватий, а вздовж хребта тягнеться чорна смуга. Узимку веде бродяче життя, виходячи на пошуки здобичі в сутінках і ночами. Удень ховається в хащі чагарників і по ярах. Хто це?
Вовк. Це тварина з короткими ногами, великою головою, волохатими настовбурченими вухами, маленькими чорними очима, чорним п'ятачком на витягнутому рилі й білими іклами. Хто це? Так, це дикий кабан. У цієї тварини довга вузька паща з гострими іклами. Хутро красиве, руде, біла грудка, чорні чобітки, великий пухнастий хвіст. Хто це? Лисичка. Ця тварина невеликого розміру з коротким хвостиком. Удень ховається під купою хмизу і листя серед чагарників. Уночі виходить полювати. Їжею служать жуки, дощові черв'яки, змії, тритони, жаби, миші. Хто це? Їжак. Діти, яких тварин ми сьогодні пригадали на нашому занятті? Чи легко їм жити взимку? Я дякую вам за увагу. До побачення!